Сьогодні у мене рецепт з Тіктоку. Я буду готувати ще. Це точно, мені сподобалося. Беремо картоплю, чистимо, відварюємо її до готовності, товчемо, додаємо сир, 3 яйця, дрібку солі та 8 столових ложок з гіркою муки. Все гарно перемішуємо. Беремо тісто, робимо ковбаски та формуємо наші вареники. Можна кружочками, у нас батончики ми назвали. Варимо у підсоленій воді 5-7 хвилин. Додаємо масло або жарене сало і смакуємо.